Вибираю і дивимося, який у мене торт. Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу вам показати одну із версій кучерявого Іванка. Я його завжди печу, це в мене як традиція на Новий рік. Кучерявий Іванко, то не кучерявий <laughs> Іванко, то є тісто. Дуже смачне. І ось починаємо. 5 яєць. Самий початок, 5 яєць. Торт дуже смачний, ви знаєте. Але кожен робить по-своєму цей торт. 2 столових ложки цукру. Ну так ось нормально, щоб було 2 столових ложки цукру. Мій вінчик улюблений, <laughs> то, що я люблю з ним працювати. То, що тут не треба нам яйця взбивати, ви знаєте, сильно на піну, щоб вони були. Ну, просто так ось збиваю. Ви знаєте, я вже розігріла духовку, то що воно дуже швидко робиться. Файна щіпка солі буде, така файна. 150 грам сметани додаю. Також буду файно то все взбивати. Взбиваю. Міксером можете взбивати, це буде набагато швидше, але я вже так звикла. І 150 грам згущеного молока. Ну, я приблизно то, що я його роблю завжди, я знаю, скільки мені треба. Тут у мене 290, мені треба 150. Також файно перемішую. 3 столових ложки в мене какао, у мене темне какао. Ви знаєте, я його буду просіювати вмісті з борошном, щоб не було таких грудочок. І вже додаю. І тут у мене, покажу вам, 10 грам розпушувача. Також тут у мене в борошні. Борошна поки 250 грам, 3 столових ложки какао, 10 грам розпушувача. Буду поступово додавати, може ще треба буде борошно додати, зато я завжди стараюся борошно додати поступово. Далі додаю. То, що тісто саме має бути лите, але, ви знаєте, досить густе. Я покажу, яка має бути консистенція.
Ось дивіться, хвилин 10 у мене тісто віддихало. Ну, щоб з'єдналися всі інгредієнти, щоб воно нормально в мене піднялося. Тому що нам треба, щоб пішковта була ось так. Висипаю в бритванку. Ось дивіться, яка у мене консистенція, бачите, тістечка. Такої має бути. Зараз я його розподілю. Дивіться, бритванка у мене 28 на 25. Може бути чуть більша, може бути чуть менша. Це не суттєво зараз із цим тістом. Тут просто буде робота дуже така цікава. Я розігріла на 220 градусів нашу духовку, а пекти буду 270. Ой, 170. Пекти буду на 170. Десь півгодини, не менше. Ось дивіться, пройшло 40 хвилин, 35-40. Зараз будемо пробувати. Шпажкою пробую. Суха, суха. І це не важно, і якщо він виросте десь більше, десь менше, то що це все одно я буду зараз ламати. Зараз ставлю його остивати, може бути трошечки тепле, буду ламати теплим теж, це не важно. 900-800 грам сметани, сметана 20, 20%. Може бути і 15, ну, але краще 20. 20 грам ванільного цукру, у мене екстракт, теж не шкодую. Даю, добре. І 300 грам цукор пудри. У мене тут 250, і ще зараз добавлю 50. Файно перемішую. Це у нас буде такий як крем. Бачите, сметана, в принципі, має бути досить рідка, у мене дуже файна, така досить густа. Ось тістечко моє остило, воно ще трішечки тепле. Ось дивіться, бачите? Одинаково спеклося, і я його просто буду ламати. Ось так ось. Бачите, ось так буду його ламати на шматочки, на ось такі шматочки. Можна порізати, хто хоче, але я завжди ось так ламаю. Ось на такі невеличкі шматочки, тому що ці шматочки буду я. Так, бачите, тістечко я ось так от поламала. Ось такими шматочками. І ріжу банан кружечками.
Ось такими Ну, я не буду його збризгувати лимоном, тому що цьому тісту кислота не потрібна. Він буде трошечки потемніє, але це не проблема. Ось дивіться, тут у мене варення, це суниця. Варення з суниці. Але якщо є варення, коли суниця ціла йде, оце ще краще. У мене все так було, а на цей раз щось ось так все стало. Зараз і банан. Один банан я порізала і буду викладувати тісто. Сметана ось такої густоти. Я її не збивала, я просто її перемішала із цукровою пудрою і з ванільним цукром. Все. Тепер викладую. Я собі зроблю так, як мені треба. Ось у мене сметана, і я кожний шматочок буду вимакувати в сметані і ось так ось викладувати. Саме перше я беру оці краєшки, які я ось так ось, і викладую. Ось дивіться, це у мене окраєшки. Всі я позбирала, всі поламані окраєшки. Тепер викладую середину. Бачите, якось. Просто в сметану. І не треба віджимати сметану, тому що сметана вона впитає в себе тісто. Так що так от викладуємо. Ви знаєте, дуже плотно не буду викладувати, тому що там, де є ось така невелика дірочка, я на одну половину я буду ставити банан, а на другу половину я буду ставити суницю. Зараз я ставлю варення. Варення має бути грубе таке, знаєте, щоб кусками була суниця. Там, де дирочка, і ось я. Воно не потече, так що переживати не треба. Викладую другий ряд. Тут десь мені по краям треба буде, бачите, трошечки ламати мою пішкофту. І воно на розрізі буде дуже гарне, таке буде. Бачите, ось так викладую знову. Бачите, вже докладую я другий ряд. Файну сметану треба вимачувати. Так, і знову будемо начинку класти. На половинку одну банан, а на другу половину суницю. Бачите, я прям так втоплю в дирочку.
Дуже смачно з суницею. Сметана — це просто, ви знаєте, настільки смак цікавий. Ну, ви знаєте, коли є свіжа суниця, то хтось їсть сметану, і хтось це я. <laughs> Я дуже люблю сметаною іменно суницю. Знову на края стараюся окраєшки викладувати. Ось так. Так, докладую. Бачите, верхушку. Десь треба мені поламати. І вся сметана, яка у вас залишається, може там залишиться 100 грам сметани, виливаєте наверх. Її просто треба вилити наверх і все. А зверху вже нам треба формувати, щоб вона була якби рівненька. Ось такі тонюсінькі я нарізала, щоб з краєшку теж, то середина банан клався, а з краю ні. Так що ось так. Так, зараз дірочки ставлю. Ви знаєте, не суницю, а полуницю, тому що в мене і суниця є, але це полуниця, це варення з полуниці. З полуниці це дуже смачно. І суниці можна. Бачите, у мене такі тут кусочки є, я їх просто удавлюю. Тут остатки, бачите, я просто виливаю на торт сметану. І файно розмащу. Воно вже, бачите, як впитало вже в себе, не тече нічого, все добре у нас. Ось бачите, дуже сильно силіконовою лопаткою я просто вже його формую. Він вже не тече, пропитався файно і так файно, файно його формую. Ось десь у мене тут є дирочка. Дивіться, бачите, торт готовий. Або можна одягати рукавиці одноразові рукавиці і файно руками його прижати, ось так форму йому зробити. Або, як я, лопаткою. Бачите, який він. Це іще йде глазур зверху. Це без глазурі. На годинку ставлю в холодильник. Так, у мене горячі вершки. Ось дивіться, у мене тут 130 грам горячих вершків. 30%, 33%. Далі я додаю 250 грам шоколаду. Можна пекарський шоколад, або є такий шоколад, що продається 200 грам, ось така плитка велика, теж пекарський. Но тільки в горячі вершки. І треба мішати, щоб воно не пригоріло.
На шоколад я поступово додаю. І ви знаєте, я навіть скажу вам, напишу потім в рецепті глазур, просто какао, масло і цукор. От глазурь моя, бачите, ось така от густа, файна, така, що прямо на ложки тримається. Починаю змащувати. Буду покручувати помаленьки і мастити. Спочатку края, то, що саме важче. Ну, не важче, а легше. Може, ось так от. Бачите, знизу до верху. Ось так протягую і змащую края. Так. Ну, верх, знаєте, легко мастити, бо бока все-таки треба більш. Сметана вже впитала в себе саме тісто. Бачите, ось такий має бути глазурь, має бути ось така дуже, щоб не текла. Ось дивіться, ложка, я ложкою буду робити ось такі, як узори, щоб то було красиво. То, що кучерявий Іванко, він, в принципі, ось так ось, бачите? Тепер верх. Верх щось, мабуть, в другу сторону. Торт готовий. Ви знаєте, я трішечки кокосовою стружечкою так його украшу. Ну так, чуть-чуть. Трішки-трішки. Наша зима таке, як сніжок буде. Ви знаєте, беру в руки торт, він дуже важкий. Мені здається, що він біля 3 кілограм. 3 навіть. Ставимо. 2 кілограма 780 грам. Так і є. Тепер на ніч ставлю його в холодильник. Ну що, друзі, торт готовий. Він відстоявся. Ви знаєте, йому досить навіть 2 години стояти, тому що це сметана, вона прекрасно все впитує. Ну, у мене, як завжди, на ніч. Буду різати, буду дивитися, <laughs> який він є. Пробую, все чесно. М'ягенький, дуже високий, ви знаєте, 3 кілограма. Але я хочу вам сказати, що хто буде пробувати робити, робіть пів порції. Більше не треба.
Причудовий, ріжеться дуже файно, але будемо дивитися, який він буде всередині. Вибираю і дивимося, який у мене торт. Ось дивіться, бачите, який він на розрізі. Він шоколадний пришоколадний, сметану впитало добре, він дуже м'ягенький, то, що я його розрізала, ви бачили. Ось пробую. Бачите, який він м'ягенький. Дуже файний, дуже м'ягенький. Тримається дуже добре. І хочу сказати, печіть. Я візьму його в руки. Печіть, спробуйте, тому що це дуже смачно, це дуже швидко і гарно. Ви знаєте, і це гарно. І хочу побажати вам в новому році, щоб був мир у всіх, мир в душі, мир в серці, мир в нашій країні. І будьте здорові!